Я хочу сказати, що 22-й рік – це ж унікальний рік, як ми готувалися до 300-ліття від дня народження Григорія Савича. Ну, подарунок сусіди зробили, так скажемо. Але я хочу зазначити, що всі куточки, всі регіони України проводили масштабні заходи по відзначенню ювілея Григорія Савича. Буквально всі. Ну, там, де було окуповано, це безумовно якось, але багато музеїв виїздило, і всі вшановували Григорія Савича. Київ, Львів, Тернопіль, <laughs> Івано-Франківщина, Вінниця. У Вінниці відкрили потужний мурал Григорію Сковороді. Театральні вистави, дійства ставилися. Ото, власне, так, Україна вшановувала Григорія Савича. І те, я вже ще раз наголошу, те, що вистояв пам'ятник Григорію Сковороді, то, власне, скільки було зроблено сувенірів, на шкарпетках Григорій Сковорода, на хусточках Григорій Сковорода, скрізь Григорій Сковорода. І було відзначено, що Сковорода – це не пательня, яку можна вкрасти чи знищити. Сковорода – це дух. І, власне, і сьогодні, ну, ми перебуваємо близько від лінії фронту, наш об'єкт зачинений, але всі хочуть приїхати до Сковороди, вшанувати Григорія Сковороду, і територія наша вже зараз готова прийняти відвідувачів. Як тільки замайорить потужно над усією Україною, над Донецьком, Луганськом синьо-жовтий прапор, ми відчинимо з радістю браму наших воріт.